Вітаю, друзі! Мене звати Христина, я менеджер девелоперської компанії «Арена Буд». І зараз ми знаходимось на будівельному майданчику Erwin Hall. Апарт-готель Erwin Hall будується в самому центрі Карпат. Неймовірна краса навколо створює ідеальні умови для відпочинку та для інвестицій. Erwin Hall – це сучасний замок графа Шенборна нового тисячоліття. Він будується в бальнеологічному курорті Поляна. Інвестуйте в закарпатський готельний комплекс Erwin Hall. Чекаємо на ваші заявки. Девелоперська компанія «Арена Буд» гарантує найвищу якість будівництва, а керуюча компанія Ribas Hotels Group забезпечить високу дохідність та швидку окупність ваших апартаментів.